Чи любите ви хліб? Сьогодні його так багато на полицях, що губишся в тому різноманітті. Є місцевий, є привозний, є зі знижкою вчорашній, але я візьму батон звичайний і спечу сама і порахую продукти, бо щось хліб здорожчав. Відразу кажу наперед, рецепт вартий уваги. Домашній батон вийшов надзвичайно смачний і ідеальний для бутербродів. І робіть відразу подвійну порцію, бо я робила один батон і потім дуже пожалкувала. Рецепт простий, але на смак виходить саме батон, а не звичайний хліб. Дріжджі, цукор, вода, олія, сіль – все це треба добре вимішати з невеликою кількістю борошна, десь хвилини 4. І не ставити підходити, як зазвичай, а відразу насипати решту борошна і вимісити тісто. Довго вимішувати його не треба, сформувати кульку і поставити в тепле місце на 2 години. В процесі можна рази два його обм'яти. Завдяки цьому воно буде більш пухке та легке і краще розпушиться. Через 2 години тісто гарно піднялось, не треба його довго місити, але мені прийшлось, бо мій помічник наполягав. Трохи обминаємо тісто і на хвилин 20 його лишаємо. Взагалі саме дорожче, що є в ціні тіста, то певно час. Хоча я люблю пекти хліб, бо це як хлібна терапія чи медитація, а потім бонус – цей аромат на весь дім. Тепер формуємо батон зручним для вас способом. Я отак загортаю як рулет і лишаю підходити десь на хвилин 30. Потім роблю класичні надрізи і в духовку з паром на 20 хвилин при 200 градусах. До речі, дуже засмучує склад магазинного хлібу. Інколи і прочитати важко, такий довгий список. Тут роблю такий собі кисіль, щоб батон був гладкий і м'який. Рахую його як 25 копійок, бо треба було його вчетверо менше зробити, або пекти вчетверо більше батонів. Ще гарячий батон змащую ним і залишаю охолонути. Не знаю, як так вийшло, але це якась магія, бо магазинний важить 400 грам і домашній вийшов рівно 400 грам. На продукти пішло 13 гривень, і це тільки продукти, без мільйона нюансів, нагадаю, бо ви мене часто сварите. Щодо смаку. Насправді батон торгової марки «Рум'янець» я часто купую, бо склад простий і смак добрий. Хоча вже ж домашній батон смачніший. Але отак пекти будеш точно не кожен день і навіть не кожен тиждень. Тому однозначно купувати і лише інколи пекти для душі. Дякую, що подивились. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Їжте здорові!